Сьогодні ми приїхали на матч Динамо Київ Полісся для того, щоб задати питання про футбол.
Та замість дев'яносто сьомого епізоду дев'яносто п'ятим номером на поле вийшов Талос Коста, номер
Хто, хто на вашу думку, зараз найголовніший футболіст Динамо Київ?
Ярмоленко.
тридцять сім.
Зрозуміло. Що вас змотивувало сьогодні прийти на матч?
Виділилось трошки вільного часу, вирішили сходити.
Угу. Дякую вам. Інший футболіст Динамо Київ.
Добрий вечір. Е, ви знаєте, дуже складно виділяти. Я все-таки вірю в Динамо як, як е, в цілісну команду.
Угу.
Звичайно, виділяються деякі футболісти, такі, такі як Шапаренко, такі як Бражко, от, е, в захисті молоді хлопці.
Угу.
Е, але ну, розумієте, що хочеться вірити, що все-таки це збалансована команда, де всі лінії працюють е, злагоджено і разом. І от на воротах у нас гарні позиції, Нещерет, Бущан. От.
Е, що вас мотивувало прийти сьогодні на футбол?
Дощ. Дуже люблю дивитися футбол під дощем.
Мгм.
<laughs> Та ні, просто вболіваю за Динамо в будь-яку погоду.
Ага. Дякую вам за.
Дякую вам.